Блін, мені вже який день не відповідають.
Хто не відповідає?
Та я зробила замовлення кофтиночки, таку гарну знайшла, ти що? Оце відправила гроші і мені не відповідають, навіть не знаю, що робити.
Ану, дай сюди. А ти впевнена взагалі, в кого ти замовляєш?
Просто була така гарна кофтинка, ні в якому магазині такої не було. Що я мала робити?
У них три підписника. Боже мій, повна передоплата на карту, навіть не на ФОП. Така довга доставка. Тебе взагалі нічого не смутило?
Та ні. А що тут такого?
Що тут такого? По цим пунктам видно, що це взагалі не магазин. Це самі звичайні шахраї. Ти не отримаєш ні свою посилку, ні гроші назад. Я взагалі думаю, ти не перша, хто замовляє ось таким чином.
А що я, по-твоєму, мала робити?
Щоб уникнути шахраїв, тобі потрібно було ось що зробити.
Перш за все, ти маєш звернути увагу на кількість підписників та наявність реальних відгуків на товар. Зайди в коментарі і подивися, що пишуть люди про товар та продавця. Друге – це ціна на товар. Вона має бути вказана одразу. Але найголовніший дзвіночок, що вони шахраї, це те, що вони просять повну передоплату на власну карту або номер телефону, а не на фізичну особу-підприємець, тобто ФОП. Це, можна сказати, гарантія. Якщо є ФОП, то це означає, що магазин працює офіційно, сплачує податки.
До Марини щось має, але в кінці кінців ви будете разом.
Правду, мабуть, каже, написать треба.
Чи робите ви особисті розклади? Особисті розклади, так, я роблю особисті розклади. Напишіть мені, будь ласка, в повідомлення, там ціна договірна, зі всім розберемося, все вам подивлюся. Ось карта, я чекаю вашого повідомлення.
Даринка моя.
Бабушка, що случилось? Чому ти плачеш?
Ой, та Даринко. Спитала я у доброї жіночки в інтернеті, що да як в тебе в житті складеться. Нехороші розклади. Погано все буде в нас.
Бабушка, це ти що? Боже, це ж неправда. В тому інтернеті постійно всіх дурять.
Та не можуть же за гроші брехать.
Ти ще й гроші їм скинула. Бабусь, ці гадалки і це таро – це все неправда. Вони просто виманюють гроші і розводять таких людей, необізнаних, як ти. Ти не маєш вірити всьому, що пишуть і говорять в інтернеті. Ти не тільки втрачаєш свої гроші, а ще й псуєш своє ментальне здоров'я. Ти мала поступити по-іншому.
В інтернеті є багато злодіїв і шахраїв, які намагаються витягнути з тебе гроші будь-яким способом. Тому, якщо тобі трапляються відео, в яких тобі кажуть інформацію, яка ні на чому не базується або базується на сумнівних джерелах, краще прогорнути їх.
Ти навіть не уявляєш, як я втомився на роботі. Що сьогодні на вечерю?
Петро, я не знаю. Я ще нічого не встигаю.
Добрий вечір.
Вітаю, Петро Геннадійовичу. Вас турбує Олена, працівниця Приватбанку. Вашу карту було заблоковано.
Як так? Е, З якої причини?
Ми зафіксували велику кількість некоректних списань.
Е, І як мені це виправити?
Вкажіть номер карти, C V V та чотири цифри на зворотній стороні.
Зачекайте хвилинку. А, значить, три, чотири, шість, п'ять, вісім, сім, п'ять, три, чотири, шість, нуль, три, шість, два, чотири, три. Нагадайте ще раз, е, що вам ще сказати?
C V V-код та строк дії карти.
Е, До десятого двадцять шостого та триста сорок два.
Так, добре, все є. Дякую. Ми розблокуємо вашу карту якомога швидше.
Вам дякую. Гарного вечора, до побачення.
Гарного вечора.
Ти що тільки що зробив?
В сенсі? А що такого? Ти ж сама все чула.
Ти, ти розумієш, що нормальні банки не просять дані твоєї картки? Ти тільки що позбавив нашу сім'ю грошей. Ти розумієш, що ти натворив?
А що я, по-твоєму, мав робити?
Якщо вам дзвонить невідомий номер, який представляється банком чи іншою комерційною організацією і просить надати особисті дані, то відразу кажіть «до побачення», адже це стовідсотково шахраї.
Отже, щоб не потрапити на гачок до шахраїв, ретельніше перевіряйте, кому надсилаєте гроші, і якщо у вас закрадаються сумніви, краще відмінити покупку.
Завжди перевіряйте інформацію в інтернеті, оскільки вона не є достовірною, та майте голову на плечах. Не вірте усьому підряд.
Не довіряйте нікому свої особисті дані, особливо якщо це стосується грошей та інформації, яку повинні знати лише ви. Будьте уважними, бережіть себе.